Дев'ятниця на честь Найсвятішого Ісусового Серця. Повчання. Це набоженство – одне з найбільш поширених практик на честь Божого Серця. Воно обіймає 9 різних молитов, що відповідають 9 ангельським хорам. Збираються разом 9 набожних до Христового Серця осіб, і кожна витягає собі жеребом одну з тих молитов, що їх має потім цілий місяць говорити. Тягнення жеребу повторюється кожної першої п'ятниці. Кожний із любові до Пресвятого Христового Серця приймає на себе ці зобов'язання. Однак вони не зобов'язують совість так, що людина не провиняється навіть малим гріхом, якщо їх не виповнить. Це такі зобов'язання. Перше. Кожного дня мовити витягнену жеребом молитву. Друге. Часто наближатися до святих тайн, особливо в першій п'ятниці місяця, щоб одержати запевнення Великої Обітниці. Третє. В особливіший спосіб молитися за своїх товаришів, щоб Пресвяте Ісусове Серце зілляло на них і їхні родини своє благословення і ласки. Молитва четвертої особи. Вірний слуга у злуці з хором Господства. Молитва пожертвування. Мій Господи Ісусе Христе, у злуці з Твоїми безконечними заслугами жертвую Тобі всі свої думки, вчинки й терпіння на відкуплення моїх гріхів, за потреби Святої Церкви, розширення Твого Царства на землі, за навернення грішників та за душі в чистилищі. Моя дорога Мати, Пречиста Діво Марія, випроси мені ласку сердечного набоженства до серця Твого Сина. Почуття. Яка це честь, мій солодкий Ісусе, бути допущеним поміж слуг Божого маєстату. О, який біль стискає моє серце, що я дотепер був такий лінивий, байдужий і невдячний слуга. Зроби так, щоб я відтепер бридився своєю огидною невдячністю і завжди служив тобі вірно і з любов'ю.
Відвідування. Мій Боже, небо і земля готові до Твоїх наказів, тільки один чоловік бунтується проти Тебе. Хоч служба Твоя не важка, ні не ганебна, а навпаки солодка, легка і повна слави. Ти ж сказав, служити Богові – це означає панувати. Моє ярмо солодке, а тягар мого закону легкий. А я, мій солодкий Спасителю, стільки разів скидав те ярмо. Прости мені і прийми мою сильну постанову вірно служити Тобі аж до смерті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється свята Твоя воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється свята Твоя воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється Твоя свята воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється Твоя свята воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється Твоя свята воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється Твоя свята воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється Твоя свята воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється Твоя свята воля, як на небі, так і на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, нехай діється Твоя свята воля, як на небі, так і на землі.
Духовне святе причастя, якщо ви сьогодні не приступали до Святої Євхаристії. Мій Ісусе, я вірю, що Ти перебуваєш у пресвятій тайні Євхаристії. Люблю Тебе над усе і тужу за Тобою. Тепер не можу прийняти Тебе у вигляді євхаристійних форм, тож бодай духовним способом прийди до мене. Коли ж Ти вже прийшов до мого серця, вітаю Тебе, обіймаю і увесь єднаюся з Тобою. Не дозволь, щоб я коли-небудь відлучився від Тебе.